Хочу продемонструвати котла і його роботу марки AIRON потужністю 99 кВт. Котел шахтного типу, на нього ще кажуть котел Холмова. Тобто він має вертикальну загрузку горючих матеріалів, це можуть бути дрова, брикети, вугілля. Значить, цей котел у нас вже працює сьогодні 20-й день. Ми його придбали для опалення приміщення школи. Школа має 700 квадратних метрів. В системі у нас разом з котлом залито десь приблизно тона, можливо, тона 200 води, це максимум. Можливо, буде невеличка рекламка. Цей котел був придбаний на фірмі Растопі. Рекомендую цю фірму. Гарно працюють, добрі люди, добрі хлопці. Вклалися в строки. Цей котел вони виконали десь за 3 неділі. Вони його виготовили. Це незважаючи на те, що були перебої із світлом. Зробили його із гарного матеріалу. Корпус 5 мм сталь. От з єдиних його, так би мовити, мінусів, так як це котел промислового направлення, він трішки великий, 1,40 м його висота. І от при загрузці трошки є незручності, особливо коли кочегари, наприклад, невисокого зросту, то ми ось тут приспособили такий пеньок, стають на цей пеньок, ну це так, тимчасово поки, щоб загрузити. І ще єдиний момент такий, що відкривати ось цю кришку, вона трішки важкувата, і от вона відкривається туди, назад. Трішки незручно, особливо вона зараз нагрівається, що так руками до неї не доторкнешся. Тому вже самі ось придумали таку рукоятку, штурвал, ми його називаємо, щоб ним відкривати камеру згорання. Ну що ми тут самі зробили, це, ну, так як і необхідно, тут світла нема, правда, то я вам не покажу. Кран вмонтували на злив води. Ось у нас тут подача. Виходить подача. От так ми її обвели, трішки під вуглом вгору. І врізалися до подачі. У нас тут був старий котел, ми старий котел викинули, поставили інший.
Які переваги цього котла? Що якщо у вас є самотьок, так би мовити, то він може працювати навіть без світла. Так як зараз світло почали відключати, у нас генератора немає, то він може в автоматичному режимі працювати і без світла. Піддувайло це відкривається отут. І котел працює. Ну, звичайно, має бути самотьок. Ну, ось в цьому місці механічний регулятор має бути. Ми поставили просто крана, тому що це заглушку купили, не підійшла, був кран під руками, поставили крана. Ну, чим добре, кран, коли заливали їм воду, закачуємо в систему, то крана відкриваємо і ми бачимо рівень води, от коли вода набирається повністю в котел. Чим самим і виходить лишнє повітря із котла, і не утворюється воздушна пробка. Так що, в принципі, гарний котел, відносно недорогий, як прийнято рахувати. Рекомендуємо, можна працювати ним. Котел простий, як в обслуговуванні, так і в експлуатації. В принципі, ось така його робота. Тихо, спокійно. Перекачка ще у нас не включилася, значить, ще зачекаємо. Да, єдине, що ось мені підказують, що ми не зробили, це ось у нас є регулятор, терморегулятор, ми його просто поки прибузували так, мотузками до подачі. Чим, звичайно, трошки у нас є різниця між автоматикою на температурі і механічним градусником. У нас там буквально різниця в 5 градусів. Тому потрібно в подачу ще варити стаканчик такий, щоб вставити цього датчика, щоб була точніша температура на автоматиці. Ось як ми з ним працюємо саме з цим котлом. От коли виключилося світло, і в нас самотьок не дуже гарний в школі, але маленький є, то щоб коли світло виключилось, перекачка також виключилась, щоб температура не гнала сильно догори, ось є пряма тяга, ми піднімаємо догори ось його, фіксуємо, і все тепло йде напряму в димохід. І безпечна робота потім котла, тобто можна не переживати, що буде якийсь взрив чи ще щось. Так, на рахунок автоматики, ось ми її от влаштували в цьому місці. Так, акуратно так приварили тут на кронштейни її. От вона у нас в цьому місці стоїть. Ось включилась перекачка, до речі. 66 градусів. Включилась перекачка.
От. Пройшла перекачка, котел недавно розтоплений, тільки 1,5 години. З приводу перекачки. У нас, як ми тільки поставили автоматику, от, перекачка була настроєна на 40 градусів. І що це спричинило? Безкінечний конденсат. Котел не нагрівається, верніше нагрівається до 40 градусів і включається перекачка, і зразу температура падає до 35-33 градусів. І тобто треба години 3-2, щоб нагріти цей котел. І отут річка конденсату була. І оце ми цим страждали, аж поки не виставили перекачку на 65 градусів, автоматику налаштували на перекачці 65 градусів, конденсат зразу пропав. Ще один який нюанс, от, <clears throat> вже було спостережено. Котел все-таки, ще раз наголошую, промислового типу, тобто для промислових цілей. Зразу зрозуміло, що це велика площа, великий об'єм води, і щоб це все нагріти, необхідний час. Тому якщо ми будемо постійно тушити котла, розтоплювати котла, це спричинить, я думаю, до швидшого його зношення, так як це спричиняє конденсат, конденсат тече, що негативно потім сказується на роботі котла і тому подібне. Да, необхідно його часто чистити, особливо можливо забиватися, якщо не чистити, забиватися вихід з котла в, ми називаємо так, в теплообмінник чи в каталізатор знизу, тобто зверху над зольниками. Може забитися вихід диму, і що спричинить те, що буде котел димітися, температура не буде рости. І на завершення, значить, у нас що виходить? Котел 99 кВт, об'єм води тонна, тонна 200, 700 квадратних метрів. Натоплюємо температуру на котлі вже середню 70 градусів, тобто вона не падає, перекачка, одне коло перекачки пройшло. Тому, що стосується самого котла, задоволені, працюємо чистенько, сухенько, тепленько. Рекомендуємо фірму Растопі і цій фірмі також бажаємо процвітання і всього найкращого. Дякую за увагу.